And I'll introduce заступнику Тому Варницьке, заступнику генерального секретаря Європейської психотерапевтичної асоціації і Том говоритиме з нами про невеличке світло у темній кімнаті. Том слово вам. Дякую, І дякую вам, Анастасія. Я теж трошки повернуся в історію, але в інший спосіб. Але хотів би тим не менше розпочати з того, що я е, власне прив'язую мою цю пристрасть до етичних моментів, етичної парадигми. Е, так само до того, що я виріс виряд споствоєні Німеччині та Італії, і один з моїх дідусів власне був у рухи опору Русі опору. А інший е, був активним членом партії нацистів, і на жаль, для мене. Мій мій дідусь, так само був членом нацистської партії. Це дуже мене в свій час вразило багато багато років. Наперед це на мене вплинуло. тому це все надзвичайно складно. І для жаль, цього всього немає легких відповідей. Сказавши це, хотів би зараз повернутися до того, що чим я би хотів з вами поділитися. Е, я перепрошую одразу перекладич перед перекладачем, тому що цього немає в тексті, який я попередньо надіслав. Але ось це е, світло в темній кімнаті. Це власне стосується і цієї кімнати, які ми там де ми готували цю зустріч, нашу сьогоднішню протягом зустрічі там було ось це маленьке світло, і я помітив я. Про це вже власне чув. То прочитав перше. Можливо, це була це, це був фільм чи книжка, я вже зараз точно не згадаю. Там була актриса, яка грала Гіс, yes", і там була ось ця фраза Маленьке світло в темній кімнаті. І Тоді я подумав, можливо, це власне. Початок для мене можливо, це мені дає ось цю рамку того про що би я хотів сьогодні з вами говорити. Можливо, ви вже хтось з вас це визнаєте? Це ця власне, жінка Мівгіс, яка допомогла заховати в вісім євреїв і сім'ю з Амстердамі з 6 червня 42-го року до 44-го року. Я сам є дослідником і психотерапевтом, тому мені завжди було цікаво, чи власне вона таке говорила, чи ні. І я почав проводити своє дослідження. І моя презентація сьогоднішня власне розвивається. А, Власне, про цей пошук і особливо мене цікавила мотивація мізгів і мотивація інших, а, які робили подібні вчинки. Отож, історія, яка власне була в цьому всьому процесі, вона для мене має зміст. Сподіваюся, що вона відрезонує і з вами. Чому мізків? Ви можете мене спитатися? Дозвол чому міб діс? А дозвольте ой, я вже не бачите слайди. Зараз я спробую вам їх показати. Ось, власне. Це власне той будинок, де мікіс та інші а, ховали. А, Тували євреїв. Тож чому варто знати? Чому Мідґіс? Перш за все, це була історія, яка мене дуже так зворушила і надихає на сьогодні. З друга причина, це тому, що ми про неї знаємо більше ніж ми знаємо про усіх інших, можливо, десятки сотень інших звичайних людей, які так само подібно діяли до неї у подібних ситуаціях е, власне, Мідґіз була звичайною жінкою 30-річною, яка вирішила порушити закон, яка ризикувала бути е, бути затриманою, яку ви могли кинути у в'язницю або навіть щось гірше, я думаю, що важливо в тому контексті брати до уваги і контекст, і умови і їхню мотивацію для того, аби краще зрозуміти, як етичні дії в таких екстраординарних ситуаціях можуть бути оформлені, чому приймаються такі рішення, але хов, це ховання те, що вона ховала єврейських біженців, насправді зробило теж в таких складних історичних умовах, власне і ла порушувало закон, тому що вона діяла етично, але тим самим порушувала закон з 1810 року, приблизно до початку американської громадянської війни в 1861 році. Десь приблизно 100 тисяч ем, рабів втекли з так званим підземною залізницею насправді не було жодної залізниці, але це була така частина. Це назва була частиною секретного коду таємного коду, який використовувався для мережі безпечних будинків, помічників та секретних таємних маршрутів, які сягали південних з федеральних штатів Америки та південної та північних штатів, де рабство було не, нелегальним, і аж сягало Канади. Подібно до ситуації з німецьким з припрошу єврейськими біженцями в, Нім, в Гітлерівській Німеччині на німець. Ских окупованих територіях було нелегально незаконно підковкувати, допомагати чи допомагати втекти е, рабам в 1793 році був такий закон про рабів утікачів. В 1850 році був навіть жорсткіший його варіант, який вимагав усі країни, де не було рабства, е, знову заново зловити собі рабів Власне, така е, мережа. Допомогла бікісторику е, є така людина Херія Сабман, яка власне була історичною фігурою подібно до Міпгіс, і так само як і більшість людей, які були залучені в ось цей е, підзвю підземну е, залізницю. Вона е, там люди залишалися заприховані просто в тінь в тіні. А через свої етичні, етичні дії про них багато хто не знав, але е, Часи гітлерівського третього рейху та рабства в в Америці протягом першої половини дев'ятнадцятого століття це стало звичним, але ми так само могли впізнати одну річ: що усі обидва є. Власне, представляли таку екстраординарну екстраординарні ситуації в історії, які характеризуються радикально різноманітними цінностями та альтернативними реаліями, які могли змінити наші уявлення і привести до таких певних шовіністських вірувань, наприклад, гітлерівський видумана «раса арійців в обох випадках, і є ще багато таких інших випадків в історії тисячі звичайних людей, як Міп Діс або Харія Табман слідували своїм етичним віруванням. Нім, вони порушували закон, вони ризикували бути ув'язненими або навіть чимось гіршим, як дуже такі реальні потенційні для них наслідки. Міп діс навіть зайшла ще далі, тому вона намагалася підкупити солдатів, які прийшли арестувати єврейських біженців, які були в її під її опікою. Насправді вона була австрійкою, в її дитиною надіслали в Нідерланди і. Вона власне зазнала теж бідності і різноманітних виневірянь. Е, е, і один з е, солдатів пізнав її австрійські акценти. Він не переконав інших не арештовувати її сьогодні. Ми бачимо подібну ситуацію. Путінська брутальна військова військова інвазія, захоплення України і терор, який розвинувся на власне, з 2014 року, що розвивався, ми бачимо за останні 12 місяців. Знову ж творив таку ситуацію, яка характеризується радика різними змінностями та зміненими уявленнями в цьому випадку альтернативна реальність Путіна підживлюється російським уяв... російським шовінізмом та таким почуттям того, що вони мають право а, нападати, тероризувати сусідні сусіднє Лю су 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 сусідів. А, власне, ось тут ви бачите на слайді людей, які були залучені в цей підземне під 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 підземну залізницю. Це власне вони називалися ці допоміжники, вони називалися кондукторами, і тому власне це називається підземною залізницею. <зас> Отож. Мені цікаво, чи щось подібне відбувається з нами і сьогодні? Чи щось подібне відбувається сьогодні? Можливо, щось таке, що можна порівняти до того, що відбувалося, в можливо якийсь подібний контекст до третього рейху Гітлера, американського конфлікту равів і того, що відбувається зараз в Україні на українських окупованих територіях, але також і Росії. отож, я Побачив Такий Звіт uh, знайшов ще в, a, в січні, я січні. Його прочитав в газеті Guardian, Гардіан всесвітньовідомі. Але ми не можемо це уточнити. але все ж це було відомі. Газеті. Отож 5, отож, в березні 2022 року. Че не стрічний сів на автобус. Перепрошую, якщо я неправильно правильно говорю назви міста в українською мовою. На жаль, не говорю. Отож він з Маріуполя хотів втекти в Росію через Білорусь, але в Росії його, його забрали паспорт і від і помістили у дитячий будинок. Через 8 місяців він прибув до Києва. Його течіму організм організовано українськими тими, хто підтримує Україну, але це вимагало б, а, такої секретної мережі російських волонтерів, яка діє у тіні для того, аби допомогти українцям, які застрягли в Росії, втекти. А, як на мене, це звучить доволі подібно, і звичайно, що це є таємна мережа, так звичайно, що вони не діють. Я звичайно, так само, як і Міп Гіз, і Гарія Табан так само не діяли у світлі. Вони діяли таємно, але виглядає так, що є ще якісь подібності, які відбуваються зараз. Отож, це мене призводить, приводить назад до назви моєї сьогоднішньої мого сьогоднішньої доповіді. Отож, ось це е, світло в тем, темній кімнаті. Це власне говорила актриса, яка говори, яка грала Міб'їз в, в фільмі, але я не знайшов жодних інших згадок цієї цього ряд, цього рядку в інтернеті. Я не знаю, чи Мібдіс це казала чи ні, але я тим не менше знайшов, що вона дійсно казала. Це найбільш релевантно нашого симпозіуму сьогодні, особливо, коли мог. Ми говоримо про питання мотивації, і ось власне те, що було сказано, в, час, в темні часи війни ми не стоїмо осторонь, але ми простягаємо наші руки, щоб допомогти іншим. Ми ризикуємо нашим життям. Ми не могли би зробити щось інакше чи більше. Це власне, я це почув, як вона казала на відео на одному з записів. І це мене. Водиться до наступних двох запитань, які виникають у мене, що мотивує людей діяти етично, незважаючи на персональні ризики, які це в себе включає, і друге запитання: що можемо ми, як психотерапевти, зробити, чи як супервайзори для того, аби допомогти людям, які це роблять, що робить нас, що що нас мушу діяти етично, чи це є система вірування, чи це є цінності, чи це є якесь натхнення, наприклад, Мід Діз чи Херія Табман, що мотивує кожного. З нас сьогодні тут діяти етично це не лише просто питання таких ситуацій, які були актуальні для нас раніше, і от, часи там рабства і так далі, був років тому. Я насправді бачив, що в Британії багато років тому був такий я для себе зараз зрозумів, що власне, якщо би треба було, якщо був такий закон, який би мені не забороняв допомагати людям. А то якщо б як якщо би я мав розкривати всі конфіденційні інформації, то це могло зашкодити моїм пацієнтам. Я би звичайно відсувався, що це ніколи не станеться. Що мені треба буде розкривати інформацію про моїх пацієнтів, але тим не менше такі питання вони виникають в нас в Цього дуже ситуаціях я думаю, що вони є дуже релевантні, коли ми говоримо про етичні питання, етичні аспекти в екстремальних ситуаціях. Отож. Ось тут ви можете бачити те, що м, ви бачили питання, що би змотивувало вас. Я хотів би тут зупинитися, я хотів би, щоб ви подумали, відрефлектували, що мотивує вас, кожного з вас діяти етично, навіть коли навіть якщо це залучає якийсь ризик, вв'язнення чи щось навіть гірше. Будь ласка, хвильку собі візьміть на те або подумати над цим запитанням. Отож, ні е, я так само розглядав психологічні теорії, які могли би нам трошки допомогти зрозуміти таку мотивацію і це власне мене привало до піраміди Маслоу. який останні два-три роки а, свого життя перед тим як він завчасно помер, він казав про метацінності, які можуть створити психологічний простір, які можуть покращити з полегшити мотивацію, або навіть стати такими его керованою мотивацією. Він прив'язав ось ці метацінності до феноменальних переживань, феноменальних досвідів з глибоком. Оким персональним значенням, яке поєднують персональні та колективно розділені виміри, масло вважав, що самоактуалізовані люди будуть мотивовані метацінностями, але що самоактуалізація, на мою думку, не виглядає вимогою для таких людей, як МівДІС або Харія Табман, для того, аби і, і, і діяти етично. В них в обох не було дуже вони не були дуже освічені, в них не було якоїсь філософської там точки до способу мислення. Вони були доволі молодими, і вони просто собі зрозуміли, що це було те, що вони повинні зробити в той час, але цей насправді нюанс не забирає важливості концепції мета Маслоу. етичні дії. А, власне, стосується а, тих один тих, того що є в нас всередині а, і підсилюється турботами інших. А, відповідно, мотивація напевно що не є керована его чи потребами, але це є дійсно щось таке, що є нашим персональним значенням. Тобто, люди вони не тварини. Тому дійсно це має тут. Ми тут говоримо про якесь персональне значення, і масло визнає, що феноменальні досвіди переживання. Про це ми вже сьогодні. Олександр вже сьогодні говорив про це раніше. Вони власне поєднують персональні та колективні виміри, і вони дають ось це джерело для таких персональних значень. В uh, які були так дуже визначені в діях МІБІС, наприклад, uh, на жаль, мотиваційна психологія дослідження мотиваційної психології не продовжилися після смерті Маслоу. Моє друге запитання: що ж можуть психотерапевти та супервайзери зробити для того, аби підтримати людей, які діють uh, етично, але ризикують, це такий запит, який я сподіваюся, що ми зможемо обговорити сьогодні разом і знайти більше відповідей на нього. Це можуть бути тут різні запитання, які відбуваються на роботі психотерапевта, різні моменти. Наприклад, я знаю, що в нас зараз не було дуже багато симпозіумів, таких проведено в російськими колегами, але тим не менше, можливо, вони знайшли спосіб так само щось таке обговорити і зібратися. Отож, я це лише це лише початок, це не є відповідь. Це більше для того, я хочу вас залучити до такого мислення, е, і далі ми будемо тут же розвиватися. Тож, перш за все, що я можу зробити, як допомогти це, якщо є якийсь персональний ризик, я готовий підтримати клієнтів чи моїх е, супер, е, супервізантів, які залучені. Ні, фатичні, але нелегальні активності, і я розумію, що я би використовував щось таке, як ось ця підземна залізниця. Наприклад, якщо би ховати чи при... чи підтримувати біженців було нелегально в Британії, що насправді можливо беручи до уваги наш теперішній уряд, але на заразі такого немає. Я би включив якісь моєму вебсайті, які би допомагали людям зрозуміти що читати цей сигнал, що клієнти або супервізанти можуть прийти і говорити про свою діяльність без страху. Що я можу їх про них донести в поліцію? Отож, це так я собі думаю, так я собі мислю, і власне ми сподіваюся, що ми зможемо це обговорити. Протягом обговорення кругло, круглому столі я би ще хотів сказати на завершення, що я мене дійсно дуже так вразило. Я був дуже зворушений тим, скільки людей доєдналося до сьогоднішньої події, і я сподіваюся, ви всі змогли доєднатися, скільки зареєструвалося, скільки доєдналося. Я відвідував кілька сум, я відвідував доволі багато симпозіумів, але я ніколи не багатив, щоб було не бачив, що було стільки людей. І це мене дуже так торкає. Так це мене дуже зворушує, тому що я на жаль не можу вас всіх бачити, але тим не менше, мене це дуже зворушує. Знаєте, що ви всі тут є? Тому дякую, що ви сьогодні прийшли. Не знаю, чи в нас є час на запитання, Пет чи є щось, що ви б хотіли сказати? Дякую, Томе. Напевно, ми зараз не будемо відповідати на запитання. Ми їх візьмемо з собою на обговорення на круглий стіл сьогодні. В пообіді. Отож, подякую, Хочу подякувати моєму дорогому Тому. Ви дійсно підняли важливі теми, потужні теми і Усі презентації в усіх презентаціях ми власне переходимо до самої суті запитання. Ті історії, які ви розказали, принесли нас так само до суті запитання, і дуже гарно, коли було дуже гарно, коли ви говорили про те, що люди діють етично, і це те, що це те, що Виділяє наше людство, це це те, що є притаманне людству, і це те, що робить нас живими. Я думаю, що це. Дійсно, ну, такі правдиві твердження, і які відгукнуться сьогодні тим, хто в Україні чи в Європі, які відгукнуться у кожному з нас. Е, я дуже багато запитань. Я сподіваюся, я я впевнена, що ви, ваш ми будемо мати питання до твоєї презентації сьогодні. По пообіду, е, дякую, Pat, дякую, Томе.